Доброго ранку, малята! Знайомтесь, це Оленка, і вона дуже любить танцювати. Але щоб дістатись до школи, їй треба пройти через проїжджу частину. Дітки, погляньте, чи можна перейти дорогу в цьому місці? Звісно, ні. А чому? Правильно, тому що тут немає ні пішохідного переходу, ні світлофору. А в цьому місці можна переходити дорогу? Так, адже це регульований пішохідний перехід. На вулицях нашого міста можна зустріти триколірний та двоколірний світлофори. Триколірний світлофор регулює рух автотранспорту. Дітки, давайте пригадаємо, що має зробити водій, коли бачить червоний сигнал світлофора. Так, зупинитися. А жовтий? Підготуватися до руху. А що треба робити на зелений сигнал світлофора? Правильно, рушати. Двоколірний світлофор регулює рух пішоходів. Дітки, що ми робимо, побачивши червоний сигнал? Так, ми стоїмо, а зелений? Правильно, ми починаємо рух. А зараз я пропоную вам намалювати світлофор. Для цього нам знадобиться білий папір, фарби жовтого, зеленого, червоного та чорного кольорів, пензлик, склянка води і гарний настрій. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Ось такий світлофор вийшов у мене. Я чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до скорих зустрічей!